Я поверталась з відрядження, де провела дві неділі. Дорога була виснажлива, а я, в свою чергу, вичавлена, наче лимон. Але найголовніше, що моя поїздка була продуктивною і принесла компанії, де я працюю, і мені гарний дохід. Я відчинила двері під'їзду і ледь дотягнулася до кнопки, щоб викликати ліфт. Але, на моє здивування, він не працював. Будинок в нас старенький, панельний, але мені тут дуже подобається. Якісь люди в ньому живуть дуже привітні, ті, які заряджають енергією єдиною фразою «Доброго ранку, Галинко! Гарного тобі дня!» Після таких слів сусідів летиш окрилена на роботу. Перед тим, як піднятися з важким чемоданом на свій шостий поверх, я вирішила перевірити поштову скриньку. Піднявши голову вище, я помітила записку. На аркуші, вирваному з зошита, акуратними буквами було написано: «Дорогі сусіди, вчора я поверталася з магазину і, мабуть, виймаючи ключі з сумки, я загубила тисячу гривень. Буду дуже вдячна вам, якщо той, хто її знайшов, мені її поверне. Бабуся Ганя з сорок четвертої квартири». Я піднялася на її поверх, витягла з гаманця тисячі гривень і подзвонила в двері бабусі. «Я знайшла вашу тисячку. Ось, бабуню, тримайте», – сказала я після привітання. «Доню, дякую тобі». Але вона зупинилася, бо сльози покотилися з її очей. «Ти вже п'ятнадцята людина, яка дала мені тисячу гривень. Можна попросити тебе прибрати цю мою записку? Ви собі не уявляєте, яка гордість мене взяла за людей з мого будинку. Я хочу, щоб про цих людей і бабусю знало якомога більше людей. Робіть добро, і вона стократно повернеться до вас. Миру вам та добра, дорогі мої українці!»